На Львівщині завершується підготовка підрозділів до активної фази міжнародного навчання Rapid Trident-2016. Більшість сценаріїв, які опрацьовують українські та зарубіжні військові, базуються на реальних подіях гібридної війни на сході України. А умовний ворог, у ролі якого курсанти військових вишів, відтворює тактику терористів, які ховаються за спинами мирного населення.
На відміну від інших навчань, Rapid Trident не складається з окремих елементів, а являє собою цілий комплекс. Тож військові спочатку атакують цей блокпост, потім зустрічають агресивно налаштоване населення в цьому селищі, а потім штурмують командний пункт ворога у двохповерховому будинку.
Покинутий блокпост, який беруть під свій контроль українські військові, може приховувати небезпечні сюрпризи.
Можуть бути виявлені саморобні вибухові пристрої, які можуть бути приховані під будь-яким предметом. Це може бути і мусор, це може бути і банка, може бути і природні якісь, навіть той самий стовпчик, він може бути саморобним вибуховим пристроєм. На це дуже ретельно треба звертати увагу.
Бійці швидко захоплюють об'єкт, розставляють пости спостереження, заганяють в окопи техніку та організовують перепускний режим. Тим часом підрозділ чорних беретів висувається в сусіднє село. Там на них вже чекає бандформування, члени якого прикидаються незадоволеними селянами. Морська піхота блискавично прочісує селище, полонить терористів, бере під контроль вулиці та будівлі. Резервне відділення під прикриттям БТРів проривається до бандитського штабу та вривається у будівлю. Саме тут розгортається найзапекліший бій.
Ми швидко підійшли, швидко спустилися вниз, перестріляли внизу, всі очистили всі кімнати, перейшли на верхній поверх. Там перша група була уничтожена почти, друга група після перекоректировки і коригування вийшла вверх. І можна сказати, що почти без потерь зачистили другий поверх. Зараз ми тут тримаємо оборону з усіх фронтів. В зоні АТО не доводилось, ми захват здання не робили. Навчання вони є корисні. Ті, хто навіть пам'ятав, більш-менш хоч трошки щось знає, він поновлював свої знання.
Бійці умовного противника перетворили увесь дім на лабіринт, блокували поверхи і нав'язали свої правила.
Це для мене цікаво, тому що такого досвіду його мало де можна здобути, як іменно, саме по будинку, тому що зараз більшість проводиться в населених пунктах.
Майстерність українських бійців вражає іноземних спостерігачів.
Українці показали високий результат, швидко досягли поставленої мети. В них було море ентузіазму. Британці, американці, українці – разом ми зможемо удосконалити наші результати.
Військові медики тренуються за своєю програмою. Раз за разом відпрацьовують евакуацію поранених та надання допомоги залежно від типу поранень і зони безпеки. Керує курсом колишній киянин, працівник швидкої допомоги, а нині інструктор американської армії.
Я вижу изменения, я вижу в отношении к тактической медицине. Мы не только учим, мы также обмениваемся опытом с украинскими солдатами. И они нам показали несколько интересных способов передвижения Пострадавшего, то есть пострадавшего солдата на поле боя.
Набуті за час підготовчих занять навички військові продемонструють наступного тижня, коли за сценарієм полігон перетвориться на територію повномасштабного гібридного конфлікту. Олександр Візгін, Олексій Мазурін, Антон Миронович, Військове телебачення.